Отже, ми будемо читати Євангеліє від Луки, восьмий розділ, і з двадцять другого вірша. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, із двадцять другого вірша. Ми будемо читати одну з історій важливих про Ісуса Христа. Отже, сталося одного дня, двадцять другий вірш, сталося одного дня, що Ісус Христос увійшов у човен, а з ним увійшли в цей човен його учні. І Він сказав їм: перепливемо на той бік озера, і вони відчалили. Будь ласка, вимкніть звук. Коли вони пливли, він заснув. І зірвалася на озері велика буря, аж вода заливала їх. І вони були в небезпеці. І вони підійшли та розбудили його і сказали: «Учитель, учитель, ми гинемо». Він же встав, заборонив вітрові і хвилям, і настала тиша. І він сказав їм: «Де віра ваша?» Вони ж перелякані, дивувалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що вітрам і воді наказує, і вони слухають його?» І перепливли вони в країну Гадаринську, що напроти Галілеї. Отже, і він учнів покликав, і разом вони е, поплили на ту сторону. Тобто, ініціатором цієї, цієї подорожі був Ісус Христос. Він сідає, і він іде, і там написано, що Ісус Христос засинає. А учні е, пливуть, грибуть на, е, ну, на ту сторону. І починається шторм. І починається сильний шторм. Так написано, що їх заливало е, водою. І у них почалася паніка. Ісус спить, вони бачать, він спить, е, а шторм сильний. І вони прибігли до нього, вони кричали, вони його розбудили. Він встав, він зупинив зразу шторм і сказав: де ваша віра? Де ваша віра? І, а вони були перелякані, там написано. І шторм зупинився, і вони доплили до тієї сторони, в землю Гадаринську. І от я хочу трошки сказати. Дивіться, тепер, також уважно, також уважно. Ще раз хочу сказати, Ісус Христос запропонував учням, давайте перепливемо на ту сторону. Учні послухались, сіли в човен. В човні твого життя Ісус Христос сам особисто, але все одно приходить випробування. Друзі, все одно приходить випробування. Я також живу в Україні, як і всі ми. І я також пережив, ну, величезний стрес, коли, наприклад, почалася війна.
Не міг відійти від цього якийсь час. І так далі. І також, ну, хоча я віруючий, я міг би як віруючий сказати: Боже, м-м, ну я ж віруючий, чого у мене стрес? <laughs> Хай стреси будуть тільки у тих, хто не віруючий. Ні. Навіть е, Ісус Христос був в чому, в цьому човні. І е, е, шторм приходить на всіх людей. На всіх людей. І милість Божа приходить на всіх людей. Але і випробування, і перешкоди, і труднощі приходять е, на всіх людей. Е, тому, е, тому е, що в цьому, яка реакція була? І от яка реакція була. Знаєте, що учні подумали? Вони подумали, що Ісус проспав ситуацію, і Він не контролює. І вони попали в паніку. І е, ця ну, перешкода, вона їх просто вибила. Вона їх вибила. І вони в цій паніці, вони побігли до Ісуса Христа. Вони не, не прийшли до Ісуса Христа е, з вірою, що зна, ми знаємо, що ти е, знаєш цю ситуацію, ми знаємо, що ти контролюєш цю ситуацію, ми знаємо, що ти всемогутній Бог, і ти зараз зупиниш цей шторм. Вони не прийшли е, до нього з вірою. Вони прийшли до нього, що вони зараз загинуть разом з ним, і він загине, і вони загинуть, і, і, і все пропало. Е, дивіться, і от що я хочу, я просто думав, як це показати. І, е, і от як, який я приклад хочу сказати. Ісус Христос запитав у учнів своїх, де ваша віра? І це дуже важливе питання. Тобто в цій ситуації, в цій ситуації, в яку ми попадаємо, випробування будуть у всіх. Але нам потрібна віра. Що таке віра? В цьому контексті і в цьому, ну, в цих межах, в яких я проповідую. Я зараз хочу прочитати декілька місць із Біблії. Що таке віра? І що тобі робити? І що тобі робити, коли ти попадаєш в такі ситуації? Віра – це те, що ти знаєш, який твій Бог. Що ти знаєш Бога, що ти прочитав в Біблії або почув на церковному зібранні, ти почув Слово Боже і ти знаєш, який твій Бог. Наприклад, в посланні до євреїв, в тринадцятому розділі, п'ятий вірш, написані такі слова. Ісус Христос сказав: не покину тебе і не залишу тебе.
Ще раз. Ісус Христос сказав своїм учням, а? Кожному віруючому, не покину тебе і не залишу тебе. Тобто, що шукав Ісус Христос у учнів, коли він, їм, ну, їм здалося, що Він втратив контроль над ситуацією. Але ти знаєш, ти читав, в Біблії написано, не залишу тебе. І де б ти не йшов, в лікарню ти йдеш, або ти боїшся, або якась ситуація, ти не знаєш, інфляція, ця війна. Але Біблія каже, не залишу тебе і не покину тебе. І ці слова на твоїх устах, не залишу тебе, не покину тебе. Ще хочу прочитати. Далі, в шостому вірші, Євреям тринадцятий розділ, шостий вірш, написано такі слова. Тому ми сміливо говоримо, тому ми сміливо говоримо, Господь мій помічник, і я не боюся. Що зробить мені людина? Господь допомагає мені, і я не боюся. Тому учні також, Ісус Христос запитав, де ваша віра? У що віра? У що? Віра в твоє знання, що ти знаєш, який твій Бог. Господь мій, я знаю, що Господь мій помічник. Це те, що ми, як ми говоримо, Господь мій цілитель, Господь мій забезпечитель. А тут читаєш, а тут написано, Господь мій помічник. І далі. І я не боюся. І ти говориш. Учні прибігли в паніки до Ісуса Христа. Ми гинемо. Все пропало, ти спиш, зараз всі загинемо. А, а от що Господь, а Господь очікував, що вони скажуть ці слова. Господь мій помічник. І я не боюсь. І що мені людина зробить? Господь за мене. Далі ще хочу прочитати декілька слів. Ми будемо читати далі на слідуючому служінні Євангелії від Луки, в восьмому розділі. Ісус Христос також такі слова сказав. Там була ситуація, коли одно, ну, одній людині підійшли там е, е, люди і сказали, все, ти, ти все втратив, ти все втратив, ти можеш е, Ісуса Христа більше не турбувати, все втратив. Ісус Христос стояв поруч, і Він в цій ситуації, Він повернувся до людини, повернувся е, до Лідії Павлівни і сказав, і сказав, слухайте, що він сказав. Там написано, не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй, і буде спасена. Там про, про дівчинку пішла мова. Не бійся, тільки віруй. Прийшла ситуація. Ця ситуація випробувала, е, випробувала цю людину. І що Господь очікував від нього? Що він буде вірити. У що вірити, друзі? Для нас слово вірити, для більшості українців слово вірити, це просто вірити, що існує Господь Бог. Ні, вірити в то, який Бог. Е, який Бог, про якого ти прочитав в Біблії.
Що перед цим я читав, Господь мій помічник, я не буду боятися. Або що я тільки що прочитав, що е, не оставлю тебе і не покину тебе. Господь, ти не оставиш мене і не покинеш, де б я не був. І ви знаєте, Біблія наповнена цим словом від Бога. І в це слово нам треба вірити. Ще трошки хочу прочитати е, із Біблії місце. Ще. Далі, Римлянам, Римлянам апостол Павло пише до римлян, восьмий розділ, тридцять перший вірш. восьмий розділ, тридцять перший вірш. Зараз. восьмий розділ, тридцять перший вірш. Апостол Павло каже такі слова. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Що скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Ісус Христос був з ними в човні? Був. Він був за них? Да. Тоді вони повинні були вірити, що цей шторм нічого не зробить. І вони допливуть, догребуть, до, доїдуть, до, дойдуть до того, куди їм Ісус Христос сказав. Якщо Бог за нас, якщо Бог за мене, от якщо ти впевнений, що Господь на твоїй стороні, якщо ти впевнений, і ти повинен бути впевнений, і християнин може бути впевнений, Бог за мене, Він на моїй стороні. Якщо Бог за мене, то що, яка ситуація, яке випробування може бути проти мене? І ще я приготував багато місць, де апостол Іван каже, той, хто в вас більший за того, хто в світі, в вас Бог, він більший, ніж ці випробування. Далі ще апостол Іван сказав, бо кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. І ця перемога, що перемогла світ, це є наша віра. І так далі, і так далі. І цього дуже багато е, в Біблії. І приклад, який я хочу привести, друзі, для всіх. Послухайте цей приклад. Послухайте, будь ласка, цей приклад. Уявіть собі, уявіть собі штормове море. Уявіть собі штормове море. Море, яке штормить. Якщо хтось з вас був на морі і був невеличкий, невеличкий шторм, невеликі хвилі, і ти заходиш, що відбувається? Ці хвилі тебе все одно збивають. Ти взагалі не перешкода для цих хвиль. Маленькі хвилі тебе не збивають, трошки більші хвилі вони збивають людину і тягнуть її по цьому піску чи камінню. Да? Да? А великі хвилі, коли великий шторм, ніхто не заходить в море. Тому що ці хвилі мають величезну силу, вони руйнують. Уявіть собі, це штормове, штормове море і ці хвилі одна за одною, сильні хвилі.
І уявіть собі, скеля стоїть напроти цих хвиль. І уявіть собі, що сотні років, тисячі, ця скеля стоїть там, а ці хвилі луплять всю скелю. І що? Ця скеля стоїть. Слухайте, ця скеля – це віра в твоєму серці, якщо ти знаєш, який Господь. Якщо ти прочитав в Біблії, що я тебе не оставлю і я тебе не покину. І тут ця хвиля випробувань. Все пропало, все загине. А ти така скеля на шляху, і ти кажеш, якщо Бог за мене, ніхто не може бути проти мене. І ця е, знову хвиля, вона сильна. Вона сильна. Хвиля має силу. Ця інформація має силу. Інфляція, війна, і всі ці перешкоди, і бідність, і всі ці випробування, вони мають силу. Але стоїть ця скеля. Скеля віри в твоєму серці. Ти стоїш, і ця хвиля за хвилею все одно вона вдарить в твоє життя. Або вона тебе знесе, якщо там не буде віри. Або ти скажеш, Господь мій помічник, я не убоюсь. Господь мій помічник, і будеш стояти твердо. Отже, що очікував Господь від учнів? Він очікував віри, що вони будуть знати, що Він контролює ситуацію, що Він Бог всемогутній, і коли Він став, Він зупинив цей шторм. І Він їм сказав, де ваша віра? Я хотів би, щоб ви мені довіряли в цих, е, в цих випробуваннях. Закінчуючи цей пункт, я хочу сказати, це для кожної людини. Але це такий рівень для тих людей, які вже слухають Слово Боже, які вже читають Біблію, і які знаходять ці обітниці, ці, е, ці ті, що Бог пообіцяв по відношенню до тебе, вони читаються. Це багато в псалмах. Хто молиться дев'яностим псалмом, ви знаєте, що весь дев'яностий псалом наповнений цими обітницями. І знаєте, е, е, будь ласка, хто знає дев'яностий псалом або молиться дев'яностим псалмом? Да, багато хто, я знаю. Е, і другий вірш дев'яностого псалма, другий вірш, там є такі слова. Бо я скажу Господу, ти захист мій, ти охорона моя. Я скажу Господу. Віруючий, він бачить цю хвилю, і він їй говорить: Господь мій захист, Господь мій помічник, я з Богом, я не боюсь, я це прочитав, я на цьому стою, і він непохитний. Друзі, ця стабільність у житті, ця сміливість у житті, вона може бути тільки від віри. Якщо цього не буде, просто буде паніка. Просто буде паніка від кожної хвилі. Від кожної хвилі. І останнє, що в цьому пункті я хотів сказати, А, скільки хвиль потрібно, щоб зруйнувати твою віру? Наскільки твоя віра сильна або слабка? Е, знаєте, оця хвиля, хвиля йде. Е, епідемія грипа всіх уб'є. От вона наближається, всі. І ти можеш сказати: Господь мій цілитель, я не боюсь. А можеш сказати: да, вона мене уб'є. І все, і закритись там, і сидіти, і боятися. І так далі. Будь-що. Добре. Е,